Добрий день! Рада вас вітати на відкритому занятті з дисципліни «Методика викладання сценічної мови». Мене звати Дарія Ждан, я студентка другого курсу магістратури Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, фахової профілізації актор драматичного театру та кіно. Сьогодні проведу заняття з акторами-початківцями театру імені Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка Поліною Гагаріною та Олексієм Дубініним. Давайте поговоримо про сценічний діалог, адже через діалог на сцені народжується взаємодія. Але перш ніж почати з цього, нам потрібно розігріти себе як інструмент, тобто своє тіло, своє дихання, мовний апарат. Тож ми почнемо з розминки. Почнемо з вправи пробудження тіла. Стаємо зручно, щоб всім було комфортно, бачимо один одного. Почнемо з голови. Нахил головою праворуч і ліворуч. І ще разочок. Потім напівколо в один бік і в інший. Розминаємо плечі далі. Назад, можна вправо, вліво, як кому зручно, щоб всім було комфортно. Так. Тепер ручки. Кругові оберти вперед і назад. Розминаємо тулуб. Так. Гарненько так. Активніше, активніше. В різні боки. Потя... Тепер давайте потягнемось вперед. Отак, от, так, добре, добре. Назад. Вправо. Вліво. Добре, тепер давайте перейдемо до ніг. Трошечки давайте зробимо такі випади вперед. На одну ніжку. Добре, добре, отак. На іншу. Так.
Добре, добре. Е, наступна вправа — струшування всього тіла. Ми почнемо з пальчиків. Спочатку пальчиками так розслабили їх.
Мгм.
І так ту-ту-ту-ту-ту. Потім ми підключаємо більше ручки, лікті і повністю. Отак от. Вільно у нас спочивають тільки ручки. Так, струшуємо. Тепер підключаємо праву ніжку. Так, повністю всю ножку. Так, так, так. Тепер ліву. Так, так, так. Тепер підключаємо тулуб. Отак, отак, все тіло. І повністю. Так, все струшуємо і робимо вдих і видих. Наступна вправа у нас уявна кулька називається. Ми будь-якою частиною тіла набираємо енергію. Ну, наприклад, у мене це буде тазом. Набираємо, набираємо, набираємо. І з будь-яким звуком передаємо партнеру так бум!
Я теж маю тазом прийняти.
Ти маєш прийняти і передати не, не обов'язково тазом, можна ручкою, ніжкою, носиком передати партнеру.
Ага. Ну,
Зі звуком. Так. Піум.
Ма.
Так, добре, добре, ми розігріли тіло, тепер переходимо до дихання. Адже без правильного дихання ми не можемо вільно говорити. Е, пропоную першу вправу. Ми набираємо повітря в живот, правильно вдихаємо. Ми робимо шумний вдих. І на видоху ми промовляємо звук С. Скільки, зараз давайте перше, перший раз, скільки кому вистачить дихання. Давайте на один, два, три.
Добре, супер. Давайте тепер спробуємо <clears throat> на п'ять рахунків. Я буду рахувати до п'яти, <clears throat> а ви маєте вкласти все своє дихання саме е, в такий короткий термін. Давайте е, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте ще раз спробуємо. Три, чотири. Один, <laughs> два, три, чотири, п'ять. Тепер давайте трішки складніше на десять рахунків. <clears throat> Вдихаємо шумний вдих через ніс в живіт. Давайте три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, клас. Дякую. Давайте трішки ускладнимо задачу і візьмемо звук М. Е, ви обов'язково маєте відчувати резонатори свої. Давайте зараз спробуємо е, на п'ять е, рахунків. Да? Давайте шумний вдих. Раз. Один, два, три, чотири, п'ять. І на десять давайте спробуємо. <clears throat> Три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, це правда трішки складніше.
Складніше, так.
<clears throat> Наступна вправа нас вчить контролювати силу повітряного потоку. Е, називається вона свічка. Ми уявляємо, що у нас на долонці е, стоїть свічка. Ми робимо шумний вдих носом і намагаємося е, задути свічку так, але, але не задувати, дути на неї, але так, щоб вона не згасла. Так, такий у нас дуже м'якенький видих. М'якенький такий, тихенький, не тихенький, шумний. Давайте три, чотири. Максимально, скільки вам вистачає дихання. Давайте ще раз спробуємо.
Добре. Наша задача пробудити резонатори. Почнемо з вібраційного масажу. Починаємо з лобу. На звук М ми робимо таке постукування. Починаємо так. Голосніше. В резонатор. Добре, потім переходимо до носогубних складочок зі звуком М. Далі верхня губа, звук В. І нижня З. З. Добре, переходимо до на ребра. З звуком М. Переходимо на спинку. Добре, і грудну частину клітину. Добре, дякую. Переходимо до наступної вправи шолом. Ми уявляємо, наче перед нами шолом, ручками отак, наче ми його надягаємо на голову, йдемо від грудного регістру до верхнього, переходимо. І ну, при цьому ми говоримо звук М, ну, <clears throat> і йдемо назад до свого грудного регістру.
Угу.
Давайте почнемо. <clears throat> Три, чотири. Давайте ще раз спробуємо.
А нам треба змінювати регістр?
Ну, тон.
Тон, тон, так.
Тональність.
М, Так, звичайно. Ви ж піднімаєтесь наверх.
Тобто.
Так, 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 так. Це ви зараз просто спробували, тепер давайте <clears throat> трішки гучніше, виразніше.
Мгм, добре, так. Мгм.
Три, чотири.
М.
Голос прокинувся. Тепер переходимо до артикуляційних вправ, щоб е, вимова була чіткою. Почнемо з вправи трубочка-посмішка. Ми витягуємо в трубочку губки, а потім посмішку. Тепер давайте почистимо <laughs> зубки е, всередині рота.
А тепер давайте.
Язичком пройдемо навколо зубків. Сюди. В одну сторону і в інший бік. Далі зробимо прокол щічки всередині рота. Отак. Не обов'язково нахиляти голову, не треба. Добре, дякую. Тепер давайте попрацюємо з язиком. Ми спочатку висовуємо язичок е, трубочкою, наче змія, і е, розкриваємо його лопаткою і засовуємо. Розкри... Ні, не, висовуємо, да. І розкрились. Раз, так, і засовуємо назад. І навпаки, висовуємо просто язичок, скручуємо трубочкою і засовуємо. Більше висовує язичок. Максимально висовує. <laughs> І тепер сюди так. Так, все, дякую. Перейдемо до дикційного тренінгу. Попрацюємо зі скоромовками. Спочатку в статиці, потім в русі. Ми взяли скоромовку «Лев і королева». Давайте спочатку спробуємо чітко, виразно, вимовляючи кожен звук, кожну літеру, проговорити її в статиці. Готові? Так, давайте три, чотири.
Коло лева королева, коло королеви лев, королева любить лева, королеву любить лев.
Коло лева королева, коло королеви лев. Королева любить лева, королеву любить лев.
<laughs> Дякую.
Добре. Дуже синхронно, дуже. Е, давайте спробуємо її проговорити в русі. Тобто по колу, яке ми можемо зараз зробити.
По трикутничку.
Е, ну, так. Е, треба м, розподілити себе так, щоб до кінця скоромовки ви присіли. Тобто на кожен звук ви трошки присідаєте. І до кінця скоромовки ви маєте бути внизу.
Угу.
І так потім е, ви не зупиняєтесь і починаєте так підійматися, але в русі.
Угу.
Угу.
Добре?
Так.
Давайте три, чотири. Тільки не швидко. <laughs> Давайте три, чотири.
Коло лева, королева, коло королеви лев. Ле, лева любить лева, королеву любить лев.
Королева любить лева, королеву лев.
Добре. Відразу. Відразу, відразу.
Коло лева, королева, коло королеви лев. Королева любить лева, королеву любить лев.
Добре, але ви встали трішки раніше.
А я на носочки піднявся.
Давайте ще раз спробуємо.
Давайте.
Давайте. Три, чотири.
Коло лева, королева, коло королеви лев. Королева любить лева, королеву любить лев.
Добре. Відразу.
Коло лева, королева, коло королеви лев. Королева любить лева, королеву любить лев.
Ну добре, добре. Аліна не піднялася. Добре, дуже вам дякую. Давайте тепер попрацюємо трішки з гучності. З тихішого будемо виходити на кінець скоромовки, на самий високий резонатор на ваш голос. <clears throat> Давайте спробуємо з самого низу.
Гучність однакова, а різний тон.
<clears throat> Гучно.
Правильно?
Да, да.
Ага. Коло лева, королева, коло королеви лев. Королева любить лева, королеву любить
А ми робимо гучніше, щоб А, гучніше!
Гучніше. Ви просто дуже взяли голосом одразу.
А,
А, я просто думала через грудний і догори.
Да, я думав.
З самого нижчого, знизу, чи нижнього, з нижнього.
А, добре.
Прям.
Ні, е, зачекай, ми змінюємо тон чи ми змінюємо гучність?
Гучність.
Гучність. Тобто е, один і той же тон, але гучність різна.
Так, так.
Все, хорошо.
Да, з самого низького.
Мгм. Щас. Коло лева, так? Коло лева, королева, коло королеви лев. Королева любить лева, королеву любить лев.
Супер. Давайте тепер спробуємо від найгучнішого до найтихішого шепоту. Тільки такого шепоту, щоб вас було чути.
Коло лева!
Тільки, тільки ви не кричіть, ви ж не резонатор.
А я не розумію.
А я так резоную.
Я так розумію.
Давай.
Коло лева!
Ще раз, давайте. Три, чотири.
Коло лева, королева, коло королеви лев. Королева любить лева, королеву любить лев.
Ви так стоїте, що наче ви кричите один на одного. До вашої уваги репетиція діалогу персонажів Мар'яни та Валера з вистави «Тартюф» за п'єсою Мольєра Харківського академічного драматичного театру імені Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка. Проводимо репетицію діалогу Мар'яни та Валера, враховуючи зауваження режисера вистави.
А, оце недавно тут почув я вісті, пані, цілком собі нові і, певно, непогані.
Що саме?
Поліно, у тебе м'який звук «щ» у слові «що».
Головне, звертайте увагу на опору голосу та чистоту вимови, особливо у швидких репліках.
Що саме?
Про шлюб ваш із Тартюфом.
Це батько мій поклав у голові своїй.
Ваш батько.
Так, він тепер з думкою новою про це він розмовляв якраз отут зо мною.
Невже то насправжки?
А вже що насправжки?
Справжки.
Не поспішати в момент емоційного напруження, дати слову прозвучати.
Ах, невже то насправжки?
А вже що насправжки, він круто висловив про це свої думки.
А серця вашого, яка в цім настанова, скажіть?
Не відаю.
Ах, це дуже чесна мова. Не знаєте?
Ні.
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 О.
Що ж діяти, скажіть?
Це добрий суджений, і ви за нього йдіть.
Ви радите?
А вже ж!
По правді.
Безперечно, обранню вашому звіряйтеся безпечно.
Льошо, закінчення безпечно.
Тримати увагу на партнерові, а не провалюватися у тексті.
Безпечно. Ах, так от яка любов. Так ви мене дурили.
Я?
Так як ви мені.
Про це ми досить говорили. Ви щиро кажете, щоб я за того йшла, кого недоленька до мене привела. І я кажу вам знов, я це зробити рада, коли від вас така спасенна йде порада.
Поліно, стоп, не так швидко.
Слідкувати за тим, де робити паузи для вдиху, щоб не звучати обірвано і не розривати зміст тексту.
Ви щиро кажете, щоб я за того йшла, кого недоленька до мене привела. І я кажу вам знов, я це зробити рада, коли, коли від вас така спасенна йде порада.
Не виправляйтеся, бо ви не тільки ви. Ця думка з вашої постала голови, і ви тепер знайшли, до чого причепити, щоб слово схибити і зо мною роздружити.
Причепи.
Олексію, роздружитися закінчено.
Роздружитись?
Це добре сказано.
Це добре сказано.
Кохаючи мене не дуже рвали ви, серденько запальне.
Ви вільні думати, аби було бажання.
Так вільний і моє ображене кохання в такому замірі, щоб вас попередити, попередить.
Ну,
Я знаю, перед ким любов мою зложить. Так.
не буде тяжко вам, як втратите мене, бо почуття нове ваш смуток прожене.
Я зроблю, що здужаю. Самі ви бачите, яка вона мала. Я тільки думаю, що і інша при... е, що інша прийняла б самотню душу цю, вона могла б кохати і позбавити мене від тієї втрати.
Не буде тяжко вам, так, як втратите мене, бо почуття нове ваш смуток проведе.
А я зроблю, що здужаю, вам легко зрозуміти, що й честь примушує за зраду так платити, і що повинен я шукати забуття, а як над силу це <laughs> сховати почуття.
Це почуття, мабуть, шляхетне, пане мій.
А нехай таким його вважає рід людський. А що ж ви думали? Невже що досконання я збережу палке в душі до вас кохання?
Олексію, чіткіше в, в.
Пильнувати за м'якістю переходів між звуками і уникати зайвих артикуляційних затисків.
Так, так. Я збережу палке у душі до вас кохання. <laughs> Що ж ваш бачивши, я другій не віддам. Та серце, що його тепер не треба вам?
Ні, навпаки.
Ні, навпаки, бо я цього сама бажаю. Я рада, щоб ця річ скоріш дійшла вже краю.
Поліно, річ. Що?
Твердіше.
Твердіше.
Я рада, щоб ця річ скоріш дійшла вже краю.
Ви раді.
Так.
А, Але доволі вже образ. Я зараз же зроблю, як ваш велить наказ.
Ідіть.
Олексію, закінчення наказу.
Наказ. Так знайте, що це ви самі звеліли зробити вчинок цей, що був мені над сили.
Добре.
Що вчинок цей робив, тому що й ви зробили так.
Амінь тому всьому.
Ну, годі, саме час я вас тепер покину.
Та йдіть.
Був я тут в останню хвилину.
А то й з Богом.
Чи ви мене звете?
Приснилось вам.
То я тоді піду. Проте прощайте, панночко.
Прощайте.
Працюючи над діалогом, важливо не просто промовляти текст, а реагувати, діяти словом і слухати партнера. Після виконаної роботи підіб'ємо підсумки. Ми пройшли повний шлях від тілесного і дихального розігріву до сценічної взаємодії. Кожна наша вправа допомагала нам вийти на новий рівень. Вправи для тіла – набути свободи, на дихання опорного звучання, для голосу, гнучкості і сили звуку, артикуляційні вправи для чіткості дикції, вправи на увагу, на відчуття справжнього партнерства. Тож користуємося тренінгом із техніки мовлення як інструментом до живого діалогу та ключем до словесної правдивої дії. На цьому відкрите заняття з дисципліни «Методика викладання сценічної мови» завершено. Дякую за увагу!